Так, колеги, привіт. Сьогодні у нас понеділок, початок нового торгового тижня. Давайте подивимось, що буде цікавого. На це варто звернути увагу. Трохи знизилися продажі, були поки що тільки про це. Про це
Чорний понеділок, бла-бла-бла.
обов'язково запитай про це у своїх знайомих або колег, і ми пізніше про це поговоримо. Далі, якщо розглядати перелік важливих макроекономічних показників, у нас сьогодні були оприлюднені детальні статистичні дані щодо валового внутрішнього продукту за четвертий квартал по Китаю, а також аналогічні показники по країнах ЄС. І зараз ми чітко бачимо, що у самому Китаї показник ВВП виявився дещо слабшим, а от щодо індексу коефіцієнта в єврозоні, як ми бачимо, загальна ситуація помітно покращилася. Тобто там показники знизилися. Отже, тепер переходимо до наступного пункту, переходячи до наступних важливих економічних новин. Очікується оприлюднення індексу втрат, пов'язаних із конфліктом, що безпосередньо стосується показників валового внутрішнього продукту Великобританії. Вже цієї середи Трамп про щось обов'язково говоритиме, то знову про якісь мита, а тим більше, що він сам собі розв'язав руки щодо проведення різних військових дій у різних країнах. Тобто він каже, ну не хочете мені давати, як це, Нобелівську премію миру, тоді поводитиму себе інакше. Мабуть, точно натякає, я думаю, мабуть, на Гренландію, мабуть, я не знаю, побачимо. І далі. У п'ятницю у нас з вами буде відсоткова ставка по японській єні, тому волатильність буде у нас і в середу, і в четвер, я думаю, і в п'ятницю, до речі, зранку після виходу ось цих даних. Ставку, тобто знижувати.
Тут усе залишається без змін.
Ну і за останню добу було ліквідовано понад 248 тисяч трейдерів. В основному постраждали лонгісти після дуже сильного шортового руху. Був такий long squeeze рух. ETF спотові по біткоїну. Тут у нас плюс солідні 1,4 мільярда доларів. Ethereum ETF теж плюс 479 мільйонів доларів. Це все у нас на 16 січня. Тобто, скоріше за все, дані, які вийдуть завтра, я думаю, що вони зміняться, координати будуть відрізнятися від того, що ми зараз бачимо. Ну і тепер давайте по ринку. Отже, що у нас тут цікавого? Ми з вами тут припускали певний відкат. Відкат стався у бік 6,15, 6,10. Тому далі припускаю розворот, тест підтримки 5,8, пробій підтримки і рух далі вниз. Ну, це саме та ситуація, яку ми хотіли би побачити взагалі на всьому фінансовому ринку в цілому.
З USDC ситуація аналогічна. Зараз ми активно тестуємо рівень опору 2,45 і хочеться, щоб цей рівень все ж таки не пробили. Хочеться, щоб котирування залишилися нижче, розглядаючи це суто як гру, яку хочеться, щоб саме зараз вона почала лонгувати. Як воно буде, ми будемо дивитися. Але, звісно, вже хотілося б нарешті побачити якийсь ріст. Так, я, мабуть, ось так це все візуалізую, щоб було зрозуміло рівень, а ось тут рівень підтримки часто стає опором. Я б по ньому зайшов в мані, тим більше зараз добре. До тестів Total підтримка намагається втримати 305,31. Якщо не зможуть пробити, то ми побачимо новий сильний імпульс на ринку. Те ж саме стосується і альткоїнів. Тут взагалі чудово. Тут ми навіть протестували підтримку на рівні 850 мільярдів доларів, зняли велику кількість ліквідності, тому з технічної точки зору тут усе, що потрібно було, все виконано. Ліквідність зняли, протестували, тож можемо починати новий ріст. Домінація біткоїна чудово протестувала. Максимум 59,97, рівно 60%. Чому б не почати новий рух далі вже вниз? Домінація ефіру добре набирає обертів для подальшого руху вгору, а зараз тут важливо повернутися вище 6,8 для продовження лонгового руху, це з точки зору Азарс. Якщо ми хочемо побачити подальший лонговий рух, гаразд, з цим, думаю, все буде зрозуміло по біткоїну. Тут ми протестували річну ковзаючу середню, 30-ту ковзаючу середню, ой, вибачте, річну 50-ту ковзаючу середню і 30-ту намагаємося втримати по бітку. Відповідно, бітку потрібно повертатися до руху вище 93 тисяч доларів для початку нового лонгового імпульсу. По ефіру захистили рівень 350, втрималися вище цього рівня, хоча я теж писав про це падіння туди. Зараз головне залишитися вище цього рівня і продовжити рух вгору по активам. Що цікаво так, що у нас цікавого ми беремо. Також Сол набираємо Бенді. Він прямує саме до відомих кас Елой. Це такий затишний нічний бар. Де ж знайти актив? Тому що там в основному ці активи торгуються на спотових і тих на фондовому ринку. ЕНА, КАС, свої основні активи є, BNB також. І ще два активи ми доберемо від Діми.
Добираємо Apex і добираємо Grass.
Чудово, та ну Apex прийнято, Grass також успішно прийнято.
В цілому питань немає, мені все зрозуміло. Якщо є що ще сказати, то
Якщо хтось із учасників має питання, то, будь ласка, ставте, я б із задоволенням на них відповів би. Запитань немає. Так, тоді всього найкращого. Торгового дня та торгового тижня. Всім поки що.
Все, дякую за ефір. До зустрічі.
Бувайте.